Ми, ми не думали, що, ну, ми, ми сприймали як курйоз, але ми не думали, що за цим така страшна сила. Розумієте, що він здатен на такі жахливі вчинки. Це, це, це нас настільки потрясло, що, звичайно, ми одра-, для нас не було е, взагалі е, ніяких шансів писати чи не писати, почекати, ми за це взялися. Е, довго, правда, трошечки чекали інформацію від міліції, тому що тільки е, це сталося в понеділок зранку, тільки в середу, десь уже до кінця дня, ми змогли отримати хоч якийсь коментар. І далі ми почали збирати інформацію всю самі. Ну і слава Богу, що люди, вони, там багато людей боїться цього чоловіка, але знайшлись люди, люди старшого віку. Я, я їм дуже вдячна за те, що вони просто громадяни, я їм дуже вдячна, які просто, по-перше, і тоді викликали міліцію вчасно, і цей хлопчик, він не зник. Його не вивезли, не викинули ні, ні на який смітник. А по-друге, вони і зараз розказують, як це сталося. І у громади є шанс взагалі от подумати, що у нас сталося. І, і зробити якісь кроки, щоб цього страшного далі не було. Тому що мама, коли вона прийшла, вона головне, що сказала, що більше всього я зараз молюся, щоб таке не сталося надалі з іншою дитиною. Бо це ж може бути з ким завгодно. Тут не, немає ніякої причини. Бувають різні, різні випадки, ну, жахливі випадки. Побились двоє там людей, чи побились родичі, один одного вбив, чи щось. Ну там хоча б є зрозуміло, чому це сталося. Тут не зрозуміло зовсім абсолютно. І, і це є взагалі дуже, дуже вели, великий виклик громаді і, і, і велике запитання до, до громади. Ми до чогось дожились взагалі-то. Нам треба міняти. Щось обов'язково міняти.
Скажіть, будь ласка, а що вдалося дослідити? Можливо, якась інформація, вона є не підтверджена, але вона існує, про неї обговорюють. Тобто, от щодо цієї людини, щодо його там діяльності, може бути, нам люди кажуть, які там живуть, то кажуть, що там понад тисячі снарядів, ой, патронів було вилучено, там до десятка. Е...
Ну да, нам говорять, що і міліція не провела обшук все так, як насправді треба, що у нього там є додаткові підвали, що до тих підвалів, що тільки, тільки те, що снаружи, то то обшукали, а підвали, що, що насправді їм відомо, що коли ще будувалось, то там ще є підвали, і що, ну, є купа взагалі жахливих м, таких от чуток, які, е, е, ну, що е, у нього там колись були попередні жертви, що це просто стало відомо.
Ну, що саме?
Ну, ну я не, не берусь стверджувати, що це правда, я не знаю.
І це важко стверджувати, що це правда. Ну, але судячи з цих людей, вони же чимось налякані, розумієте, чого ж вони бояться? Оці його сусіди, які, ну, я вважаю, що тільки найкраще з них, з, з людським серцем, вони через цей страх переступають, і коли в перший день вони боялись щось говорити, то на, на, на третій, на другий день вони все-таки знаходили собі сили, очі перелякані, але вони починали е, говорити і е, е, розказувати, що, е, ну, дійсно, що він залякував місцевих жителів, що якщо йому щось не подобалось, він міг е, грозити е, зброєю. Він, наприклад, свої ворота, ну це вже очевидний факт, він їх пос-, е, розбудував прямо до середини дороги. Ну, дивовижним чином, от у нього е, у всіх і, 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 ідуть заборчики вздовж дороги, а у нього цей заборчик вибудований на середину дороги. Це я коли тоді зайшла, е, щоб подивитись це місце, я здивувалась. От він так зробив, і ніхто йому нічого не може зробити. Я розумію, що це роками вони жили з ним поруч, і роками він їх лякав.
А ви щось чули щодо, що нібито пояс Маджахеда був вилучений, ось там ось такі інформація до вас доходила якась там?
Ну, я, я не знаю, можливо, це просто вже з розряду чуток, я не можу цього стверджувати, тому що ми такої інформації не отримали і, звичайно, ми самі цього бачити не могли. Ми писали, і е, тільки те, що ми от могли б руками і очима побачити, про те, про те ми писали, цього більше, ніж достатньо взагалі-то, щоб люди жахнулись і щоб люди згуртувались. І от для цього ми і це звернення до людей е, зробили. Ну, ми були трошечки шоковані, знаєте, чим? Десять днів підряд, сьогодні перший день на сайті нашого міськвідділу з'явилось повідомлення про те, що був такий випадок. А всі ці десять днів, навіть у кримінальній хроніці, яку ми отримали, було про самогубство чоловіка літнього, було про е, те, що там хлопчик е, впав і травмувався, було про те, що хтось когось пограбував. Цього вбивства в хроніки не було.
Ви боялися, щоб вона не була?
Ну, ми просто не знали, що думати з цього приводу. І тільки сьогодні на сайті нашого міськвідділу з'явилось оце повідомлення. І того ми, а, а, а у нас за перших три дня після першої статті в газеті, тиждень тому, у нашого сайту ВКонтакті з'явилось дев'ятсот друзів. Тобто люди нам писали, писали. Ми зрозуміли, що люди нажахані, а їм нема з ким поговорити. Тому що дев'ятсот чоловік за три дня, які просто до нас напросились в друзі, це, ну, це про щось говорить.
Е, і тому ми сказали, що давайте всі зберемось, давайте звернемось до міліції, до міського голови. І нехай вони просто зрозуміють, що для громади це важливо, що це нам болить, що е, люди переживають за своїх дітей. Ну, це справді страшно. Дитина, яка хороша дитина, за якою ніколи не було нічого поганого, вона просто ввечері, прекрасним літнім е, вечором, ну, вночі. І ми самі любимо гуляти е, вночі, я можу серед ночі гуляти. Я повз їхній дім е, багато разів, коли хороша погода, я пішки ходжу на вокзал, в дві години йде у нас е, е, поїзд, йде на Київ. Багато людей там проходить. І тепер тільки до нас до всіх дійшло, що там страшно і небезпечно. Що це будь-хто може там потрапити. Там поруч гуртожиток дитячий, училище культури. Це жахливо просто, що відбувається. Люди бояться.
Скажіть, будь ласка, ви з'ясовували, звідки він йшов і чому вони так довго його вели? Ось такі речі ви якось, тому що нам за один день, ну, ми наскільки ми змогли, ми зустрічалися.
Ну, я думаю, що, звичайно, докладно це може розслідувати тільки міліція. Вона поки не говорить. Насправді ми з'ясували, що е, він перше, скажімо так, факт, коли вони зустрілись, це було зовсім не біля його дому, а за півтора кварталу мінімум. Тому що нам жінки говорили, що чули десь близько третьої години голоси двох чоловіків, вони про щось сперечались. Ну, і, і все одно, але це нічим не закінчилось, міліцію ми не викликали, ну мало лі, там, чого люди сперечаються. Потім ми побачили ці факти, цей відеозапис, який нам потрапив, і де нас просто це жахнуло, і всі чутки про те, що е, він до них, тому що багато було чого, що він заліз до них на подвір'я, що він там е, щось нехороше робив. Ми, ми, ми раптом побачили, як за декілька хвилин до того моменту, коли люди сказали, що вони чули, як його вбивали, він спокійно йде поруч з цим чоловіком. Він його навіть не тягне і навіть не, не схопивши, а просто тримаючи за руку, вони йдуть. І, і, і це, це жахливі кадри, звичайно, вражаючі такі кадри. Іде ця дитина, вона йде на свою смерть, це було дуже страшно. І, і хлопчик йшов спокійно.
А жінка все ж.
А, ну і коли ззаді з'явилася ще ця постать жінки е, з чимось явно нагадуючим пістолет, е, це фільм жахів просто якийсь і, і, і просто натуральний. Просто натуральний фільм жахів. І, здається, ну складно такий сюжет вигадати навіть. А це правда. Ми ще не можемо всі усвідомити, що це правда. Настільки це жахливо, це важко усвідомити.